Виконуємо номер тисяча чотириста двадцять сім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Спрости вираз. Завдання перше. дванадцять цілих дев'яносто одна сота додати змінна х, відняти три цілих сім десятих. Завдання друге. До змінної c додали дві цілих дев'ятнадцять сотих і додали чотири цілих п'ять десятих. Приступаємо до виконання. Знайдемо різницю чисел дванадцять цілих дев'яносто одна сота і три цілих сім десятих. До результату додамо змінну х. дванадцять цілих дев'яносто одна сота відняти три цілих сім десятих, виконаємо віднімання усно, буде дев'ять цілих двадцять одна сота. І додамо х. Маємо результат дев'ять цілих двадцять одна сота додати змінну х. Завдання друге. Знайдемо суму чисел дві цілих дев'ятнадцять сотих і чотири цілих п'ять десятих. До результату суми додамо зміну c. дві цілих дев'ятнадцять сотих додати чотири цілих п'ять десятих, це буде шість цілих шістдесят дев'ять сотих. І додаємо зміну c. Маємо результат шість цілих шістдесят дев'ять сотих додати зміну c. Ми спростили вираз. Номер тисяча чотириста двадцять сім виконано.